Власники шикарних авто, готуйтеся! В Україні пропонують визначати штрафи для водіїв за порушення правил дорожнього руху за класом автівки. При цьому використовувати класифікацію Європейської економічної комісії, себто зважати на ціну залізного коня, вид, набір опцій тощо. Законопроект розробили нардепи-регіонал Сергій Брайко та позафракційний Лев Миримський. Такій перспективі не надто тішаться рівненські водії, кажуть, так буде несправедливо.
У нашій державі це не виход з положення, як кажуть. За кордоном може і так, а в нас то нема в нас порядку.
Я рахую, що за порушення треба штрафувати. Чим грубіше, тим більше.
Це упереджене відношення до людей, які працюють і заробили своїм трудом машини.
Правила одні повинні бути і закон один, так що яка різниця, який автомобіль.
Пропозиції адаптувати українські правила дорожнього руху до закордонних – не новина. Ми вирішили зробити підбірку дивних та курйозних дорожніх законів у світі. Ось у Пенсільванії і досі діє правило, що наказує автомобілісту при зустрічі з гужовим транспортом ховати свою автівку під покривалом, щоби кінь не злякався. А в окремих містах штату Каліфорнія заборонено заїжджати на залізному коні в басейн. У Німеччині кількасот євро можете віддати за емоції на дорозі, якщо справа дійде до суду. Викласти з кишені тисячі доведеться за образу та лайку. Штрафують і за непристойні жести. Покажете язика, до прикладу, шоферу навпроти – 150-300 євро. А от демонстрація середнього пальця може затягнути 4 тисячі. Чи доцільно запровадити таке й у нас?
А для чого це?
А самі використовуєте непристойні жести і лайку на дорозі?
Ну, то залежить в яких ситуаціях.
Повага один до одного повинна бути.
<laughs> Я не знаю, я не використовую непристойні жести, але ж інколи так би і хотілося їх трішки розказати їм, де та мать Кузькіна.
Поки за таких штрафів можна не боятися. Однак і не слід забувати про вихованість та повагу на дорозі, які б правила дорожнього руху не діяли в тій чи іншій країні. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.